Всім привіт! Сьогодні я готую швидкий перекус – омлетний рулет з плавленим сиром та чесником. Готується швидко і просто. Приготування: до яєць додаю воду, майонез, борошно, солим перчим на свій смак. І за допомогою міксера все збиваю. Додаю зелень. Все перемішала. Сковорідку змастила олією. В розігріту сковорідку виливаємо омлет. І смажимо під кришкою до готовності на маленькому вогні. Поки омлет смажиться, готую начинку. Натерти на крупній терці. Плавленого сиру я додаю натертий чесник. Зелень додаєте за бажанням. Додаю майонез. І все гарно перемішую. Омлет уже готовий, я його залишаю, щоб охолонув. Омлет вже охолонув, я його перевертаю на другу сторону. І змащую начинкою. Згорнути рулетом. Згорнула рулетом, відправляю в холодильник на одну годину. Ось такий рулет вийшов в розрізі. Готується швидко і просто. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал Готуємо з любов'ю. Дякую всім за перегляд. Готуйте, хай вдається!